Я думаю, всі люблять просити у Бога, у вищих сил, якихось матеріальних благ, благополуччя, сили, грошей і всього іншого. Я тобі розкажу зараз, що дійсно потрібно попросити в Бога і чому просити не потрібно. Хтось каже Бог, хтось каже вищі сили, хтось каже я, хтось каже сила творіння, хтось каже Всесвіт. Як вам більше подобається? Дивіться, нам і так дана сила, щоб ми могли у своєму житті творити. Творимо ми своїми думками, відчуттями, емоціями, діями. І ми занадто часто і занадто багато просимо, відповідно, ми підтверджуємо, що у нас цього немає. Якщо у нас цього немає, відповідно, ми підтверджуємо цей факт, і нам приходять ті події, щоб підтвердити, що у нас дійсно цього немає, і ми будемо хотящими, просящими і надалі. А Бог, Всесвіт, Творець, це любов, це вища сила, це любов. І на мою думку, просити потрібно, якщо ви вже просите, їхньої присутності у нашому житті, їхньої сили у нашому житті. А їхня сила може проявитися, коли ми з тобою діємо з момента тут і зараз. Ми можемо проявлятися, ми можемо діяти найкращим чином, ми можемо любити. Потрібно дякувати, як би це зараз не звучало незрозуміло і несинхронно, потрібно тобі і мені, нам дякувати за те, що у нас є, і за те, що у нас зараз немає. Принцип подяки. Коли ти дякуєш, ти йдеш до чогось і дякуєш від чистого серця за те, що у тебе зараз немає, звідти дивляться і такі: о, у нього чи в неї зараз цього немає. Так давай створимо. Тобі не дадуть прямо конкретно цю матеріальну, наприклад, річ. Тобі дадуть можливість створити це у своєму житті, а це саме важливе. А творимо ми як? Можемо трішки упасти, у нас щось може не вийти, ми винесемо урок, станемо кращі, і нам відкриються нові двері. Нові двері. Тому коли до вас приходять випробування, не жалійтеся, а потрібно старатися зробити правильний висновок і йти далі. Тому, коли ми з тобою просимо матеріального, хочемо матеріального у Бога, Всесвіту, Творця, Всевишнього, це не зовсім, скажімо так, правильний шлях. Але, в принципі, немає правильного і неправильного. Для кожного правильне – це то, як він робить. Але постарайтеся просити присутності Бога, присутності любові у вашому житті.
І з цього, бо ми постійно думаємо за минуле, за майбутнє, як все має бути, як все то, і не діємо. Не діємо з моменту, найкращого моменту зараз. А Бог, Творець, Всесвіт, проявляється тоді, коли ми діємо з моменту зараз. Ось зараз, то, що у тебе є зараз, з моменту любові, з моменту вдячності, з моменту щастя зараз. Бо тому що ми завжди хвилюємося за минуле, за майбутнє, а як ми маємо зробити, а як було, а як би ми діяли в минулому, а що би ми сказали, що би ми зробили, а як ми будемо діяти. І ми не можемо почути себе, дійсно себе, послухати себе, не то все ззовні, не ті всі мільйони думок, які проходять у нас в голові, які навіть не наші. Ти скажеш, мої думки – це мої. Якщо твої думки – це твої, то скажи їм замовчати. Це дуже важко. Це дуже важко. І одна з практик це, щоб думки замовчали, це медитація. У мене на каналі є велике відео про медитацію, але нас цього не вчили. Постійно ми дивимося в світ, постійно нас вчать просити в Бога матеріального, а просто спробуйте. Просто спробуйте бути вдячними за те, чого у вас ще зараз немає. Ви будете здивовані, як воно діє класно. Просіть у Всевишнього нематеріального. Тому що матеріальне зараз є, зараз його немає, а ми до нього ще й прив'язуємося. Просіть його присутності. І коли любов, вдячність буде з вами, і ви будете діяти з моменту тут і зараз, до вас не тільки прийде ото все матеріальні блага, до вас прийде настільки всього багато, що ви будете думати, я по-іншому жити не хочу, я по-іншому думати не хочу. Я хочу виходити з моменту тут і зараз, з моменту любові, з моменту щастя. Просто 30 днів. 30 днів. Це звучить просто, але виконується. Спробуйте. 30 днів. Будьте вдячними, позитивними за усе, що з вами стається. Абсолютно все. І не просто вдячні в голові, а вдячні зсередини. За все погане, за все хороше, за все негативне, за все позитивне. Будьте за це вдячні. І через 30 днів, якщо ви будете дійсно вдячними, з вами станеться щось настільки хороше, причому швидко, щось настільки хороше, що ви будете здивовані, чи відносини наладяться, чи прийде велика сума грошей. Но воно станеться. Но ви маєте бути чесними перед собою. І ви будете, що ви 30 днів, 30 днів максимально позитивні. З хорошими людьми, з поганими людьми. Коли на вас кричать, ви з середини їм дякуєте. Дякуєте, бо тому що це також майстри, які підсвічують вам, чому ви реагуєте негативно на те, що вони кажуть.
І коли прийде 30 днів, напишіть свій результат. Я знаю точно, що з вами станеться щось дуже хороше. Дуже хороше. Це вже пройдено на мені. Мій клуб по саморозвитку в шапці. Ознайомлюйтеся, якщо вам цікаво. Буду вас там радий бачити. З вами був BOGDAN. Ваші відгуки чекаю і ваші думки чекаю в коментарях. І побачимось в нових відео.